Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати військовий оглядач Денис Попович разом зі мною у цій порі. Денисе, вітаю, дякую, що долучилися, рада бачити.
Да, доброго дня. <clears throat> Доброго дня взаємно.
Перш ніж почнемо обговорювати оперативні теми, оперативні повідомлення, їх надзвичайно багато. Традиційно закликаю наших глядачів підтримувати цей стрім своїми лайками, коментарями, ну і не забувати підписуватися на канал «Сейчас». Денисе, з вами хочу розпочати розмову ось із якої теми. Командувач сухопутних військ Сирський говорить про те, що ворог за будь-яку ціну зараз намагається захопити Синьківку, це Куп'янський напрямок, Терни, Лиманський напрямок, щоб вийти до річки Чорний Жеребець, а також Спірне та Білогорівку, це Сіверський напрямок. Біля Бахмуту так само, з його слів, тривають наступальні дії, але Збройні сили України дають відсіч ворогові. Чому навколо саме цих населених пунктів така йде гостра зараз боротьба?
Ну, треба відкрити мапу для того, щоб зрозуміти, в чому там справа. Якщо відкриємо Синьківку, то ми побачимо, що цей населений пункт знаходиться на шляху до Куп'янська. А Куп'янськ – це є вже давньою метою російських сил. Вони намагаються просунутися до нього ще злітка. Да ні, да більше, ніж злітка. Вони хотіли наступати на Куп'янськ ще навесні цього року, ще в рамках їхньої операції щодо захоплення Бахмуту. Їм Куп'янськ необхідний для того, щоб мати логістичний хаб для подальшої реалізації їхніх планів щодо захоплення Донецької області до адміністративних кордонів. Тому вони на цьому відтінку вони атакують. Починаючи від Лиману Першого для того, щоб вийти <clears throat> на річку Оскіл, <clears throat> вибачте, і Синьківка, знову ж таки, ми про неї зараз з вами розмовляємо.
Загалом, на вашу думку, що найближчим часом визначатиме динаміку бойових дій на фронті?
Ну, це доволі загальне питання, насправді. Тобто зараз Російська Федерація намагається атакувати фактично по всьому периметру фронту. Ну, лише там лівобережжя Херсонської області можна відокремити, але там трошки інша ситуація. Так вони атакують від Куп'янська і до Запорізького напрямку фактично. В них там є кілька цілей. Тобто щодо Куп'янська ми з вами сказали. Далі на Бахмутському напрямку вони хочуть просунутися до Часового Яру, за можливості захопити це місто і далі просуватися вже вглиб Донецької області в напрямку Костянтинівки, Слов'янська, Славянська, от в той бік, на захід. Щодо Авдіївки, зрозуміло, там вони намагаються оточити місто. Там в них є плани, якщо вони зможуть оточити Авдіївку і змусять нас відступити від цих позицій, які зараз ми тим займаємо, то тоді нам в подальшому буде складніше ці території звільняти, тобто деокуповувати Донецьку область. Мар'їнка вчора Валерій Залужний сказав, що фактично Мар'їнка перейшла під контроль російської армії. Це пункт на шляху до Курахового і до Вугледара. Вугледарський напрямок, він є важливим, оскільки це південний фланг нашого угруповання. Так, це на півдні, вже на ситуацію на півдні може впливати. В Запорізькій області росіяни намагаються відновити втрачені позиції під час нашого літнього контрнаступу під Роботином. І, значить, намагання досягти цих цілей, от і під Мар'їнкою, і на Авдіївці, і на Куп'янському напрямку, вони будуть далі визначати всі спроби російської армії просуватися.
Сил та засобів у ворога вистачає об'єктивно? З того, що кажуть ви.
На превеликий жаль, поки що їх достатньо для того, щоб вести наступальні дії на цих напрямках.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, командування сил підтримки Збройних сил України говорить про те, що з часу повномасштабного вторгнення росіяни почали активніше застосовувати хімічну зброю. Загалом з початку повномасштабного вторгнення застосовували хімічну зброю росіяни 465 разів, але кількість ось цих атак і їх динаміка за останній час зросла. Ну, як приклад, наводять, наприклад, що всього за один день, 19 грудня, росіяни здійснили 8 атак із використанням хімічних речовин. А від чого залежить, що цей показник зростає? Що росіяни компенсують хімічною зброєю і, власне, яка перспектива, на вашу думку?
Історично, для чого взагалі хімічна зброя була винайдена і вона використовувалася, зокрема, в Першій світовій війні? Для того, щоб прорвати оборону. Тобто на той час тоді ще кайзерівська Німеччина відшукувала можливості для того, щоб прорвати оборону своїх супротивників на Західному фронті передусім і просунутися вперед. І те саме зараз спонукає робити росіян. Тобто вони використовують, були дані там про хлорпікрин, зокрема на Запорізькому напрямку, якщо я не помиляюсь. І вони використовують цю речовину для того, щоб прискорити, зробити більш реальним своє просування, тобто пробити нашу оборону. І саме для цього вони використовують ці отруйні речовини. Тобто це ті самі причини, що мали місце під час Першої світової війни. Ще раз пересвідчимося про те, що от наше протистояння, російсько-українська війна, в даному випадку взагалі дуже схоже на поля битв Першої світової війни.
А поведінка наших західних партнерів, от на вашу думку, власне, схожа, якщо якісь історичні паралелі проводити, і на що?
Ну, я зараз проводжу історичні паралелі в контексті російсько-українського протистояння. Тоді ситуація була трошки інакша, навіть зовсім інакша. Тоді Західний фронт пролягав якраз по території Франції. Тому в цьому випадку тут нема чого порівнювати. Я порівнюю характер ведення бойових дій, а не політичну обстановку, яка склалася зараз і 100 років тому. Тому я думаю, що тут щодо наших західних партнерів порівняння було б невдале, вони беруть участь в нашій війні інакше, вони нам намагаються допомагати. Там питання щодо своєчасності та повноти цієї допомоги, вони мають місце, як кажуть, але факт цієї допомоги, його жодним чином не можна заперечувати.
Своєчасність і повнота, вона напряму зараз залежить правильно від політичних процесів, які відбуваються в європейських країнах, зокрема і Сполучених Штатах. Чи має місце російська пропаганда, російський вплив на тих чи інших політиків зараз?
Передусім, в Сполучених Штатах ми зараз очікуємо ухвалення рішення щодо бюджету. Воно переноситься на наступний рік, і це вже абсолютно точно. Єдине, що обмежує, це дедлайн 19 січня. Очевидно, їм треба буде ухвалити цей бюджет, в якому там повинно бути передбачення асигнування і для України, і для Ізраїлю, ну, в широкому розумінні, тобто та політична дискусія, яка зараз триває в Сполучених Штатах Америки. Безумовно, Росія має інформаційний вплив на політиків, передусім на ультраправе крило республіканців, які зараз, в принципі, фактично і стопорять по великому рахунку цю виділення цієї допомоги і взагалі вирішення питання. Безумовно, російський вплив є на думку європейських політиків, зокрема Віктора Орбана, котрий заветував виділення допомоги фінансової від Євросоюзу. Слава Богу, що не заветував початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу, але він затримав виділення фінансової допомоги. Тому інформаційний і псошний вплив Російської Федерації, він має вплив на настрої європейських і американських політиків.
Повернемося до подій учорашнього дня, 26 грудня, і до Новочеркаська. Зараз з'явилися дані в ЗМІ про те, що на його борту, чому така сильна була детонація, те, що ми бачили, власне, в тих відео, які були поширені в мережі. Спочатку припускали, що корабель був начинений шахедами, новою партією шахедів. Зараз з'являються повідомлення про те, що на його борту могли бути калібри, каби, і причому каби деякі пішли під воду, але не вибухнули. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це я теж чув ці версії про те, що там були дві ракети «Калібр», там 4 чи 5 кабів на борту цього судна. Про шахеди я так само чув, це ще одна версія. Ну, а що тут коментувати? Те, що каби пішли під воду і не розірвалися, ну, цілком можливо. Цілком можливо, вони могли не розірватися. Той факт, що цей корабель був вбудований в логістичну структуру Російської Федерації, ну, цілком можливо. Ми знаємо, що великий десантний корабель, його пряме призначення – це забезпечення десантування живої сили та техніки на узбережжя під час десантних операцій, за участю морської піхоти, зокрема. Але перевозка вантажів, ну, в принципі, так само великий десантний корабель може для цього використовуватися і використовувався кораблі цього типу неодноразово саме для тих цілей. Ми чудово розуміємо, що Російська Федерація наразі не може повністю покладатися на так званий Кримський міст, який знаходиться під постійним <clears throat> вогневим контролем з боку України. Він вже неодноразово був пошкоджений, неодноразово там лунали повітряні тривоги, зупинявся рух цим мостом через ракетну загрозу і загрозу безпілотників. Тому ця логістична артерія не може бути зараз повністю надійною. І зараз росіяни, очевидно, використовують альтернативні можливості, альтернативні маршрути, в тому числі і залучаючи великі десантні кораблі. І той факт, що цей корабель був знищений, по-перше, це утруднює логістику, а відтак має вплив на фронт. А по-друге, це зменшує можливості Російської Федерації щодо десантування морської піхоти, живої сили та техніки на узбережжя. І так ще знижує загрозу для Одеси, для Одеського регіону щодо десантування Російської Федерації, ну, яка, в принципі, і так була мінімальна, але зараз вона ще менша, оскільки можливості Російської Федерації поступово тануть. Цей корабель неможливо буде відновити і неможливо буде побудувати новий. Тобто це втрата, вона 100%, вона невідворотня. Чому неможливо? Тому що кораблі, десантні кораблі такого класу, такої серії, вони будувалися в Польщі на верфі в Гданську. Ну, коли ще існував Радянський Союз і соцтабір. Чудово ми розуміємо, що навряд чи зараз Польща, я навіть з іронією це кажу, навряд чи зараз Польща захоче допомогти Російській Федерації відновлювати свій морський потенціал.
Цієї ночі була масована атака шахедами, 8 регіонів, власне, піддалися цій атаці. 46 дронів камікадзе застосував ворог, 32 із цих дронів камікадзе, які летіли на українські регіони, вони були знищені повітряними силами Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, власне, зараз шахеди ворог використовує тому, що брак ракет, чи тому, що нову партію підвезли з Ірану?
Ні, ну я думаю, що тут не треба там шукати якусь логіку в їх діях. Ми бачимо, що зараз шахеди є основним засобом для завдання ударів по території України. Це пояснюється тим, що так, ви тут маєте рацію, Російська Федерація, очевидно, накопичує ракети, можливо, для того, щоб в майбутньому завдати ракетного удару, можливо, в принципі, їх накопичує для того, щоб був запас. І зараз, скажімо так, увесь тягар в лапках ударів по території України зараз перекладено на шахеди. Це дешевий засіб, він достатньо дошкульний, він змушує нас витрачати боєзапас. З допомогою шахедів вони виявляють розташування позиційних районів української ППО. Ну і, в принципі, ми чудово розуміємо, що і вони влучають там кудись, і прямий ефект у цього є. Тому поки що шахеди, але я б не розслаблявся, я думаю, що ракетний удар більш-менш масований – це питання часу.
Денисе, є така версія, вона з розряду конспірологічних, що ворог накопичує ракети не для завдання такого масованого ракетного удару по Україні, а для того, щоб ударити по якійсь іншій країні. Чи логічна така версія, на вашу думку, і якщо так, то хто зараз може опинитися в зоні загарбницьких інтересів росіян?
Ну, якщо удар по іншій якійсь країні, то це війна з іншою країною. Тоді виникає питання, з якою. Це справді конспірологічна версія, і тут можна, знаєте, фантазувати дуже довго. І називати будь-які країни, проти яких Російська Федерація вела агресивну риторику. Які ці країни? Це Фінляндія, це Польща, це, безумовно, країни Балтії, можливо, Грузія, можливо, Молдова. Але ми чудово розуміємо, що удар по Польщі, ну це удар по НАТО, і так само, як і по країнах Балтії. Тому я поки що я б мав би, скажімо так, на увазі, і про це зараз багато хто каже, що Російська Федерація там точить зуби на натівські країни, на країни-члени Альянсу, там, зокрема, та сама Фінляндія, країни Балтії і так далі. Але тут гадати, по якій з цих країн удар буде завданий першим, і коли це станеться, я б не став.
На загалом до версії, що Росія може воювати з НАТО, як ви ставитеся?
Знаєте, така версія зараз існує. І всі чомусь бояться Російську Федерацію, так само, як казали про те, що Україна буде захоплена протягом там кількох годин, там 72 години давали, 96 годин. І за 2 тижні там були плани вирішити так зване українське питання з боку Російської Федерації. Ну, вже майже 2 роки минуло цієї війни, і вона продовжується, і зараз Російська Федерація жодних планів стосовно України не виконала. Я думаю, що вже не виконає. І це не лише моя думка.
Про це кажуть і високі посадові особи, зокрема і в Альянсі. Тому давайте подивимося на результати, так би мовити, діяльності російської армії. Ми чудово розуміємо, що не треба недооцінювати противника. Ми чудово розуміємо, що великими зусиллями, великою кров'ю нам вдається його стримувати і зупиняти його наступальні дії наразі на Сході. Але ведучи наступ, зокрема під тією ж Авдіївкою, починаючи з 10 жовтня, Російська Федерація переважаючими силами змогла просунутися на певних ділянках на 1-2 кілометри. От лише на 1-2 кілометри. Ясна річ, що це просування є небезпечним. Ну от, безумовно, на цій ділянці фронту, якщо розглядати ситуацію зокрема. Але якщо розглядати в контексті протистояння Російської Федерації з країнами НАТО, то ми чудово бачимо, на що здатна російська армія. Тобто, про яку війну з НАТО, про яке просування до Ла-Маншу може йти мова в ситуації, коли за 2,5 місяця переважаючими силами зафіксовано просування на 1-2 кілометри. Ну, я думаю, в цьому риторичному питанні є відповідь.
У Росії є свої друзі по зброї. Ми неодноразово обговорювали і поставки північнокорейських снарядів, і допомогу іранськими шахедами Росії, і мікросхеми, які надає Китай. Але як трапляється так, що Росія продовжує імпортувати снайперські приціли зі Сполучених Штатів та Європи?
Ну, є посередництво, є сіра схема, я неодноразово так наводив приклад, яким чином це може працювати. От є якась поважна фірма Сполучених Штатів, є якийсь контрагент, наприклад, в Німеччині, у Франції, який не перебуває під санкціями, до якого немає питань, який готовий платити кошти. І ця фірма купує у цій поважній фірмі Сполучених Штатів ці приціли чи інше обладнання. Потім ця фірма у Франції чи у Німеччині зникає раптово, заплативши і купивши цей товар. І цей товар так само раптово опиняється десь в Китаї. В наступній фірмі одноденці, яка зникає після того, як вона встигла перепродати цей саме товар, вже якійсь російській фірмі, яка там може бути афільована з Ростехом, чи з іншою російською державною корпорацією, організацією. І таким чином через треті чи четверті руки по завищеній ціні, повільно, але вірно, це обладнання, в тому числі з Європи, зі Сполучених Штатів, опиняється в Російській Федерації. Всі ці фірми-одноденки, посередники, вони зникають. І залишається лише скажімо так, кінцевий пункт Б, тобто ракети чи гвинтівки, якими було оснащене це обладнання, і початковий пункт А, який продав першому посереднику, не підозрюючи, що потім це обладнання опиниться в Російській Федерації. І таких дуже багато каналів, тобто один прикриєш, з'явиться наступний, наступний прикриєш, з'явиться третій чи четвертий. Багато посередників, багато людей, які хочуть заробити на війні. Російська Федерація, на жаль, поки що здатна заплатити, і таким чином через всі ці треті, четверті схеми і снайперські гвинтівки, і приціли, і електронне обладнання, і устаткування потрапляє в Російську Федерацію.
Це суттєвий додаток до тих ресурсів, які надає та ж, я не знаю, Північна Корея? Чи це, знаєте, крапля в морі?
Ну, це як подивитися, насправді, хтось з наших, проти якого спрацювало це обладнання, яке потрапило в обхід санкцій, ну, він не скаже, що це капля в морі. Воно шкодить нашим військам, воно опиняється в ракетах, воно опиняється в танках більш-менш сучасних, які Росія здатна збирати в невеликих кількостях, але здатна. Розумієте, це так само дрони, це так само тепловізори на дронах, якими зараз хвалиться Російська Федерація. Тобто це доповнення. Ясна річ, що основний тягар війни, так званий, якщо можна так сказати, зараз лягає на озброєння, яке залишилося у спадок від Радянського Союзу, його багато. Але всі ці технології, ну, вони дозволяють Російській Федерації будувати більш-менш сучасне озброєння, хоча й в невеликих кількостях.
До речі, щойно, поки ми з вами говорили, з'явилося повідомлення про те, що іранський вантажний літак Іл-76 прилетів сьогодні вранці до Москви. Груз найшвидше за все військового призначення. Власне, ваші прогнози? Атаки шахедів, вони масованими такими продовжаться найближчі?
Ну, я не бачу жодних причин, чому вони були б менш масованими. Жодних причин цьому нема. Тобто вони будуть продовжуватися, і єдине, що може їх зупинити, це знищення потужності, де ці ракети, де ці шахеди вони виготовляються, складаються крупновузловим методом, або якимось чином припинити постачання цих запчастин і цих безпілотників безпосередньо з Ірану. Ну, але поки що не видно жодних ознак, що це вдасться зробити.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Денис, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму.
Дякую.
Військовий оглядач Денис Попович був разом із нами. Традиційно закликаю наших глядачів не забувати підписуватися на канал Сейчас, так само підтримувати цей стрім своїм лайком, коментарем, ну і не забувайте цю важливу, актуальну на сьогодні інформацію поширювати.